Продовжуємо ранок надії. Важливі теми сьогодні окреслюємо. Одна з таких, якою хочемо торкнутися, це комплекс меншовартості. Звісно, ми кожен можемо відчувати особисто щодо себе комплекс меншовартості, коли ми працюємо в якомусь колективі, особливо якщо це токсичний колектив, і десь нам не дають віри в себе, так і прививають ось цей комплекс меншовартості. Він знайомий нам і глобально для усієї країни, комплекс меншовартості, який формувався століттями щодо нашої культури, нашої ментальності, нашої національної ідентичності. Величезна проблема, яка торкається багатьох факторів нашого життя. Ми хочемо розглянути її для того, щоб знайти вихід із цієї ситуації, особливо якщо ви відчуваєте е, цю проблему в собі зараз. З нами на відеозв'язку Тетяна Маковська, психологиня, логопединя, дружина пастора та мати чотирьох дітей. Доброго ранку, пані Тетяно.
Добрий ранок.
Доброго ранку.
Дякуємо, що долучилися до нашого етеру. Дуже е, цінно розглядати таку серйозну тему з вами, з експертом. Найперше, скажіть, будь ласка, от комплекс меншовартості – це е, нав'язане щось суспільством, чи все ж таки це проблема особисто людини, і е, які взагалі джерела появи е, цього комплексу?
М, Не хочеться ніколи мені, е, когось звинувачувати, знаєте, в тому, що з нами трапляється. Якщо говорити про комплекс меншовартості, то скоріше це, е, проблема як, е, м, суспільства, в якому перебуває людина, е, так і самої людини. Тому не с-, не можна сказати, що ось от цей от винен, що я себе так погано, м, ну, п-, погано почуваю в цьому колективі. Або не можна сказати, що і я такий якийсь, е, ну, якось воно зникає, е, з-, виникає. Е, тобто, е, якісь фактори впливають на це. Я би сказала, що комплекс меншовартості – це такий самообман. Е, тобто людина дозволила самій собі обманутись. Е, якби повірити в те, що я не вартий, повірити в те, що я, е, м, вартий чогось меншого і що зі мною не так. Ось так.
Угу. Я, знаєте, згадав зараз, коли ви окреслювали цю картину, можливо, ви пам'ятаєте, також був християнський такий мультфільм анімаційний «Ти особливий», про
Угу.
Мгм.
ярлики, яке роздавало суспільство, і про Панчинелло, цього хлопчика, який повірив в те, що суспільство та оцінку, яку він дає, впливає на те, що він може, а чого він не може.
Мгм.
І потім розкривається так, для кого він особливий, чого він вартий, і ми цього ще торкнемося.
Мгм.
Як розпізнати ознаки комплексу меншовартості особисто в собі?
А, ну, дивіться, як на мене, комплекс меншовартості, якщо брати, наприклад, християн, от поки почнемо з, з нас, е, в, це в тому проявляється, що ти не ініціативний, не, е, інколи таки займаєшся самокопанням, самобічуванням в чомусь, е, ти порівнюєш себе з кимось і е, завжди у цьому порівнянні програєш. Тобто є хтось, хто успішніший, хто більше досягнув, в тому числі і в фінансовому плані, і в якихось особистих там досягненнях, не знаю, кар'єри, якихось духовних там речей. І тобі здається в порівнянні з іншими людьми, що щось з тобою не так. А якщо брати світ і взагалі суспільство наше, то скоріше воно проявляється в тому, що людина якби замикається і відходить в тінь. Тобто я не можу чогось бути ініціатором чогось, в мене не вийде, в мене не вийде, тому що там, ну, от мій сусід, сусід або хтось десь, вони краще за мене, вони знають краще. І я тому якби, ну, не можу, не в змозі щось робити, ну, в якихось таких життєвих, життєвих речах.
Угу. Угу.
Тобто це такий момент, коли ти починаєш надто таке самокопання, самобічування і такі пошуки в собі якихось негативних, негативних речей. Ну, такі занадто. Тобто добре, коли ми само, самокритичні, це дуже добре.
Угу.
От, але коли це занадто, коли це впливає на постійний мій такий настрій і постійні такі, як під такий крайні перед, переддепресивний, я би навіть сказала, тоді з цим варто боротися.
Рефлексуємо, так. Угу. Чи можемо ми сказати, що саме комплекс меншовартості – це те, він взагалі пов'язаний з тим, що ти себе оцінюєш в першу чергу, так? І з тим, як ти себе оцінюєш. Якщо ти порівнюєш себе з кимось, то ти завжди нижчосортний, ніби ти завжди якийсь не такий. А ось як ось цей комплекс меншовартості, він проявляється в стосунках, там, на роботі, в кар'єрі? А чи впливає він також на успішність людини?
Угу. Дуже впливає. Давайте почнемо зі стосунків. Може бути такі дві крайнощі. З одного боку, людина може вдіти на себе так званий, це називається такий комплекс жертви. Коли ти вдіваєш на себе таку «я не вартий, я там такий, як би то сказати, не надто інтелектуальний, не надто успішний, не, ну, не, даже навіть не надто, а просто неуспішний, не, мені не везе.
Угу.
І я такий нещасний, нещасливий, тому що я от вдів на себе цей комплекс, і я собі думаю, тому що я такий нещасливий, я вимагаю якоїсь певної до себе певного такого ставлення. Тобто я такий от, от жертва, і допоможіть, ну навіть не допоможіть, а просто приймайте мене таким, чи е, допоможіть мені просто от якось прожити. Ну, тобто він такий трошки якоюсь такою, як обузою стає навіть для інших людей. Тобто я от такий от, і тому я, я от, от нещасливий. З іншого боку, я ще маю право на те, щоб злитися. Злитися на це життя, злитися на вас, на усіх, тому що, тому що я такий нещасливий в житті. Є ще одна сторона цього, коли ти починаєш менше проявляти, ну, якоїсь ініціативи або якоїсь, якогось бажання кудись рухатись, зростати, там, не знаю, інтелектуально, фінансово, духовно. Тобто немає такої, якби, бажання рухатись вперед, тому що в мене не виходило. От як діти, знаєте, вони вчаться від успіху до успіху. Якщо я цього успіху не відчуваю, то якби я не бачу, ну, не варто боротися, не варто рухатися вперед. Тобто людина знаходиться в такому застої, так я би сказала.
Угу.
Угу.
А якщо ми поглянемо на...
І тому, угу.
Ага. Так, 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 будь ласка.
Тому це і впливає якби на стосунки, ну, звичайно впливає, тому що ми всі хочемо, щоб люди, ну, біля нас ставали кращими, щоб вони ставали е, людянішими, щоб вони е, дружили з нами.
Угу. Угу.
А людина з низькою такою самооцінкою або комплексом меншовартості, ну, це така, така завжди печальна, завжди сумна така от собі особистість.
Угу.
Ось так.
Якщо ми проглянемо на цю проблему в контексті нашого християнського життя, життя з Богом, чи можуть християни відчувати цей комплекс меншовартості в порівнянні з Богом, коли вони думають, ну я такий недостойний, я такий не такий, щоб прийти до Бога і щоб Він мене пробачив, або щоб служити Йому, тому що я зовсім не ідеальний, дуже сильно грішний. Ось що робити з цим? Чи часто таке трапляється взагалі в християн?
Мгм. О, це така собі, так, є така проблема, і навіть не хочеться мені знов-таки там говорити про церкву, про те, що там люди, які є в церкві, вони можуть додавати цього, або наше виховання. Є така проблема, але я м- вважаю, що, ну, це такий, знаєте, знов-таки обман. Тобто є хтось, є така собі особистість, яка хоче вкрасти, вбити і загубити. І він буде робити все, щоб зробити так, щоб ти повірив в те, що, ну, ти не вартий, або якимось ти чином, не знаю, як головешка з вогню <laughs> спасешся і буде тобі добре.
А тут якби ти не вартий, недостойний, не вмієш, не зможеш, не получається, і в Бога є хтось інший на те, щоб зробити якусь ту чи іншу справу. Є воно таке, і навіть інколи буває, що людина свято вірить в те, що ну, вона така, знаєте, як грішник, останній грішник, грішник, деякі, деякі навіть в молитві, знаєте, кажуть, з яких перший, то я.
Угу.
Тобто я перший грішник, і я от такий от нещасливий, і такий, який от, ну, от, якимось чином Бог мене врятував, але я от нічого не вартий. Але, як на мене, це таке знецінення, знаєте, знецінення навіть жертви Ісуса Христа. І я люблю казати, знаєте, <laughs> людям, які, ну, в основному це підлітки, ну, в, в, мої, в моєму досвіді, хто зі мною, ну, так якби радиться по цьому питанню. Я кажу, якщо Бог помер за тебе, якщо Христос помер за тебе, і як ти можеш казати, що ти не вартий? І як ти можеш сказати, що десь Бог в чомусь помилився, десь якось мене створив не таким? Він помер для тебе, за тебе, за твій гріх. І якби проблема в тому, що деякі рахуються якоюсь особливим рівнем святості, підсвідомо, що я от такий от, такий весь <laughs> недо, недохристиянин, і от, от я борюся, іду, але нічого все рівно не вийде. Ну я от такий от нещасливий, десь в куточку собі сиджу.
Угу. Власне, тут, напевно, дуже, знаєте, хороший приклад. Я пам'ятаю, колись чув, що а, ну, один е, чоловік ділився своїм досвідом, коли м, там був заклик приймати хрещення, і до нього підходить бабуся в церкві і каже, чому ти не, не відгукнувся на цей заклик? Коли там він каже, та я ще не готовий. Він каже, Богу не потрібні готові, Богу потрібен ти.
Угу.
Е, ось. І те, про що ви говорите, що... Е, ми можемо усвідомлювати і казати, що е, найперший грішник з усіх я. Але в цьому якраз таки і велика надія, що попри те, що я великий грішник, я настільки особливий в очах Бога, як ви зазначили, що Він заради мене прийшов на хрест. Не заради усіх, окрім мене, а заради усіх, в тому числі, особливо за мене. Хочеться підсумувати нашу історію про цей комплекс меншовартості порадами, як із цим боротися. Чи можна це зробити самотужки? Як бути батькам під час виховання своєї дитини, щоб не привити цю невпевненість у собі, низьку самооцінку? Бо, можливо, інколи батьки це роблять з добрих намірів, щоб дитина прагнула до покращення, але роблять тільки гірше. І які в основі цього процесу ви можете також згадати біблійні принципи в боротьбі із комплексом меншовартості і низької самооцінки?
Угу.
Дякую за запитання. <laughs> Дуже, <clears throat> дуже люблю, знаєте, доносити до батьків таку необхідну нам всім річ. Насправді, коли дитина формується, коли в нас є свої діти, кожен із них формується від того, що ми їм кажемо. Наприклад, дівчатка. Дівчатка не вміють, не можуть вони всередині себе зростити таку, знаєте, розуміння себе, ну, банально, там, гарною, розумною, достойною, талановитою в чомусь. Не можемо це зробити, поки нам зовні ніхто цього не скаже. І перший, хто це має сказати, це батьки. І коли, наприклад, батьки, я не хочу сказати, що жаліють любові своїм дітям, але інколи, знаєте, не, не договорюють, не говорять, ну, що там, ти гарна, ти розумна, ти найкраща. І мені завжди хочеться їм сказати, ну це така, така необхідна річ, це так гарно і добре сказати, особливо тати, щоб вони говорили своїм донькам, яка ти прекрасна, яка ти... Тому що тато – це такий підсвідомий образ Бога в майбутньому.
Угу.
Тобто, якщо я не, не отримую від тата е, оцих от слів, цих, е, тої підтримки, то дуже буде важко в майбутньому не то, щоб навіть комплекс мати меншу вартості, навіть повірити в те, що Бог може мене любити. Інколи буває так. Е, в хлопці також дуже важливо сказати, що ти е, вартий, що ти е, вмієш, що ти можеш багато чого робити. І тут дуже гарно, це просто наш такий величезний плюс християн, що можна сказати, що ти можеш все в тому, хто тебе підкріпляє в Ісусі Христі. Ти можеш знайти свою цінність в тому, що робить через тебе Бог. Знайти в собі ось цю таку а, по образу і подобі, та? Тобто знайти в собі оцей образ Бога і те, що ти можеш прославляти Бога в тому, що ти маєш. І м, якщо говорити про допомогу собі, чи там, якщо ви бачите по собі, що у вас є цей комплекс меншовартості, звичайно, можна, Бог може зцілити, Бог може підняти будь-кого, якщо в людини є така потреба.
Угу.
Якщо звертатись до спеціалістів, то це буде швидше і якісніше, я би так сказала, <laughs> таку невеличку рекламу душоопікунам і психологам.
Угу.
Варто це робити, не боятися цього, якщо воно реально заважає вам існувати, дружити, рухатись і зростати, то, звичайно, потрібно щось з цим робити.
Угу.
Тому, будь ласка, це дуже гарний, це не є чимось таким якоюсь глобальною великою хворобою, яку не можна здолати.
Так.
Якщо вже є бажання це здолати, то це все реально.
Угу. Дякуємо.
Щодо...
Так.
Щодо біблійних історій, а, також хочу сказати, що вся Біблія, практично кожна історія про, а, те, хто ти в очах Бога.
Угу. Так.
Ну, давайте по героям біблійним. Давид, найменший серед, е, братів, навіть батько забувся, хто то в мене десь є якийсь ще син, а о, то є там овечок пасе.
Угу. Так, так, ми його згадували сьогодні. Угу.
Ну, тут якби мог, міг би бути, е, нормальний такий собі комплекс меншовартості, і ми знаємо, що про, ну, трапилось далі. Е, Бог взагалі в кожній історії, якщо от розглянути під призмою цього питання меншовартості, та в кожній історії є щось, коли Бог каже: ти мій, ти мій особливий. Е, Самарянка, яка також, ну, з таким комплексом, вибачте мені, <laughs> що не позаздриш, е, приходить до ко-, колодязя, біля якого зустрічає самого Христа, який піднімає її самооцінку, і вона біжить в те саме, е, в те саме середовище, до тих самих людей, які переконували її в тому, що вона, е, ну, має не дуже високу вартість, <laughs> якщо можна так сказати.
Угу. Так. Угу.
Угу.
Вона біжить до них і розказує їм про Христа, розказує їм: подивіться, я знайшла того, хто знає про мене все. Тобто в, в Христі, е, вона знаходить таку свою цінність, і вона біжить, і вона говорить про те, що, що є надважливо для кожного.
Бачите, як класно.
Е, Естер, і, с-, ну, куча,
Е-
Угу.
та, та.
буквально вся Біблія, навіть жінки. От дивіться, е, е, в Старий Заповіт ми так багато читаємо, що там, ну, жінка, е, не рахуючи там жінок і дітей, жінки якось вони такі. І тут приходить Христос, який піднімає, піднімає таку собі самооцінку жінки і каже, що ти, ти також така сама цінна для мене, як і чоловіки.
Дуже класно ось це усвідомлення для християн, воно надважливе, що на прикладі Ісуса Христа ми бачимо, що Він нікого не засуджував, а Він навпаки піднімав ось самооцінку, як ви зазначили, показував, що ти не меншовартісний, ти дорогоцінний, навіть з усіма гріхами, які маєш, крокуй на те, щоб покращувати себе.
Ось так, це так. <laughs> Мгм.
А не те, що ми зазвичай любимо засуджувати, так, і повчати, як краще, і мірятись духовністю. Дякуємо вам, Тетяно, за такі чудові приклади.
Мгм.
Бажаємо вам успіхів і благословінь від Бога у вашій діяльності.
Дякую.
Друзі, нагадуємо, що ми мали розмову з Тетяною Маковською, говорили про комплекс меншовартості.
Дякую.
Хочеться сказати, що на... потрібно дивитися на Христа і те, що Він зробив заради кожного з нас, і його жертва заради кожного, і заради мене, і заради вас.